Так, всім привіт. Боже, еле поставила цей. Я, как всегда, с коронкой. Ой, еле поставила, думала поставить этот, як він? Як він?
Штатив.
Штатив. Так, куди ти цей? Штатив. Ставлю, а воно таке високе, таке високе, що це вообще. І так, і сяк, і никак, в общем. Думаю, ладно, достала в конце. Так, мене давно не було. От, і цей. Ну, знаєте, всякі там проблеми, причини. То жарко, то іще щось, то, ну, в общем, самі розумієте. А це ж вже сьогодні. Я взагалі раніше ще почала знімати, ну я не виложила. Не виложила, бо опять же, то, ну, в общем, кожен раз щось та, ну, мішало, щось та не мішало. Кстати, сьогодні я нові футболки купила ще в начале літа. Футболку, ну, весь всю так не можу показати. Ну, вона дуже красива. <laughs> Вона мені дуже сподобалась. Ну, рішила вже в кінці надіти. Думала там на праздник на якийсь, ну, так не вийшло. Ну, так, ну, може, хто бачив, так. В общем, це. І думала на праздник, ну так на праздники не вийшло, і наділа вже в кінці місяця. В кінці місяця. Чим я на вихідних займалася? Оце ж хоч знімала, знімала, но так і перестала, в общем, удалила я те, що знімала, потому що, ну, старалась так, щоб нікому не мішати, і там було відео без звука, думала, ну, текст накладу, там, в общем, ну, в такому плані. От, ну, так я нічого не наклала, ну, коротше, удалила, думаю, буду по-новому знімати. Так от, уже ж скоро осінь, і надо щось, короче, подготавливать себе до осенней одежды, <laughs> осенней колекції, як то кажуть, знаєте. І давно в мене таке було в планах. В общем, із кардигана, у мене був такий жовтий, бежевий, жовтий, бежевий кардиган, дуже давно. І я вирішила з нього зробити жилеточку. Я убрала воротничок, убрала рукава, от, крючком там дов'язала, щоб не була. В общем, Вузька сильно, тому що воно на мене так трошки впритик було. От. І зробила собі таку жилеточку. От. Ну, вроде вже все зробила. Причому я не дуже довго так заморачувалася, там вставочки крючком дов'язала із воротничка. Кстати, воротничок ще даже там остався в мене клубочок. Рукава я даже ще й не розпускала. Рукава в мене ще й осталися. Думаю, може, якщо там що треба буде, то потім доплету. Ну, поки місь не знаю, не, ну, поки місь не надо. І оце ще так сидю і думаю, зараз я вам її продемонструю. В общем, у мене такий був кардиган, ну, це такий цветом, кольором. От. І я ось там вставочки поробила крючком, бачите, ось. І тут ось вставочки крючком, ну, щоб трошки ширша була. Тому що у мене була то жилетка сіра, ну, всі, хто дивиться моє відео, хто дивився раніше, всі бачили моє відео, що я була, ну, в сірому. Така в мене жилетка була сіра. Ну, вона вже, звісно, <laughs> ізносилася. Знаєте, всьому приходить своє время, знаєте, вже как бы це. И решила сделать обновочку, так сказать, обновочку. Ой. Ось ну, я хотіла би у вас попитати, конечно. У вас хотіла попитати ще. Ось я, бачите, обв'язала. Сильно переживала, щоб рукава не були такі, ну як, ще й замочок. Я, коротше, не повністю, я ж кажу, повністю ну, не розпарювала, тільки воротничок убрала, бо він так закручувався, і рукава убрала, бо вони були длинні, на що мені жилетки рукава, да? От. Замочок, який тут був, я його навіть і не убирала. Тобто оці планки верхні, ну, передні, вірніше, і задню спинку я не розпускала, я просто розпорола і добавила. І добавила. А тепер сидю і думаю, а ну підскажіть мені, хто там мене дивиться, я все одно ще поки місь надівати не буду, бо ще жарко. Чи треба ще дов'язувати чуть-чуть крючочком отут рукава? Чи не треба? Замочок теж, він же ж був такий длинний, отак от закручувався, в общем. Замочок я теж, ну, одрізала, підкотила тут, тут підкотила. І получилася така жилеточка в мене. От. Мама каже: "Ой, та купила б собі нову, що ти там ото видумуєш, всяке ото таке". Ну, що його куплять, якщо можна, хороша кофта лежить, можна зробити жилетку. Ну, от можна зробити жилетку. От. І в мене то, звісно, я її буду надівати під. Чого я таку трошки ширше ще зробила? Того, що я ж то її буду надівати осінню, зима, весна, як ще холодно, да? Або да, вже як даже осінь вже почнеться так трошки похолодає, теж ж начну вдівати, в общем, Під цей. Та і на цю всю, даже на футболку наділа і хорошо. Там застібнулася. І головне, що тут карманчики є, кармашики. <laughs> Карман поклала собі там чи лікарство якесь там, чи ще щось. Ну, те, що я люблю там, чи телефон ні, бо телефон може впасти. А лікарство там поклала собі та й пішла. Якщо треба буде там, чи денежку там, чи це. Ну, в общем, мені понравилось такий варіант. В общем, напишіть, що ви думаєте, звісно. Чи стоїть ще додавати тут. Бо я тут обходила, я і воротничок обійшла крючком, і тут обійшла два рази. Ну, не знаю, чи робити його цей, чи так робити. Ну, не знаю. Мені наче все, я так дивлюся, я ж так на себе в зеркало так особо не дивилася, знаєте. Якось от дивлюсь, мені наче і так хорошо. Чи оставлять, чи не оставлять, не знаю. Ну, в принципі, знаєте що, якщо буду мерзнуть там чи ще щось, то може і добавлю. Знаєте, крючок є, нитки є. Поки я нічого робити не буду, я так думаю. Ну, хотілося почути і ваше мнение. Як? Ну, в принципі, хорошо. Головне, що вона застібається, бо в мене сіра жилеточка ж була, вона ж не застібалася, вона просто так накидувала і все. А ця от именно застібається. На замочку там застібнулась і пішла. В общем, оце так. В общем, Лариса рукодельниця. <laughs> Лариса рукодельниця. От. І оце я сиділа на виходним, займалася. Включала собі кіно там чи ще щось таке, знаєте, чи передачку якусь, ну, на комп'ютері. Клала комп'ютер і сиділа, займалася. В принципі, мені, я ж і кажу, мені дуже понравилося, довольна своєю роботою, дуже довольна роботою. От. І через що, в общем, а не виходила, ще раз кажу, то, по-перше, було сильно жарко, геть взагалі, ну, знімати не було що особо так. Таких новостей теж не було. Все так то в заботі, то в клопоті, то і ще щось. Кстати, ті вопросы, що я хотіла, думала, що в кінці осені я їх розкрию, я поки ще нічого не розкриваю, держу все в тайні. Ну, це не тайна, а просто, ну, якби я похвасталася, у мене поки нічого, поки ну як не то, що не виходить, ну, ще рішається, ще рішається. Кстати, коли оце все вирішиться, я потім зроблю віддільне таке відео, розкажу, як, що і до чого. От. Є, конечно, з одної сторони мене і радує, а з другої сторони, конечно, как, трошки розстраює. От, трошки розстраює. От. Ну, що радує, Результат порадує. От. А що розстраює, ну, це я потім вам скажу. Тому що я ж кажу, не хочеться все сразу виказувати. І оце. Кстати, ось зробила такий легенький макіяж з блістками, не знаю, як воно видно. <laughs> Боже, вся в этом, як ото, знаєте, новогодня ёлочка, новогодня сніжинка, блискуч, Заїна небо скаже: "Господи, ну що ти оце себе це?" Ну, а що таке? Я хочу бути привлекательна, знаєте, як от оце. Там воно Поля. Ще канікули, дитина ще радується, бо в неї ще канікули. Бо в неї ще канікули, ось скоро в школу піде, то тоді буде цей. Кстати, покажу вам ще кое-що. Сейчас, секундочку, поставлю. Короче, <laughs> сейчас, секунду, щоб не время не це. Їде Інна в город і питає: "Дівчатки, що там кому купити, там це саме". Ну, я там свої закази, хто там це, ну, і Поля там, мені каже, разукрашку. От. Ну, і Інна ось купляє Полі, бачите, така разукрашка, не знаю, воно, звісно, буде от блискувати. Така, знаєте, як на, типа, як антистресова така, знаєте, ну, може, хто бачив, зараз я вам теж хочу показати, дивіться, як вона все гарно розмальовувала. Красиво, ось, бачите, такі красиво, мені понравилося. Ну, теж ж дитині треба чимось займатися. І ось, бачите, теж так красиво розмальовувала. Ну, не знаю, видно чи ні. І це така книжечка. А я ж така сидю вся, знаєте, вся на умнике. Та й кажу, ой, там, ну, питаю, скільки стоїть, там, те, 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 те. А потім кажу: "Знаєш, як оце буде, будеш, треба й собі таку купити". Ну так, я ж не кажу там постійно, да? Ну, буває так щось, ну, наприклад, там, коли праздник, там щось такого робити не можна, там, чи ще щось, ну, постійно сидиш, можна даже включити якусь музику, да, наприклад, там, спокійну, да, і сидіть. А вона каже: "А що я тобі буду купляти?" Вона каже: "А що я тобі буду купляти? У мене, каже, є". А я кажу: "Яка? От та?" Ну, я ж то помню. А вона каже: "Да". Я що кажу, в тебе вона ще досі не розакрашувала? Вона каже: "Ні". І я вспомнила, вона мені приносить ось цю книжечку, ось цю книжечку. Бачите, "Барвистий світ, барвистий світ". Ця книжку я ще заказувала в КСД. КСД – це клуб сімейного дозвілля. Ось тут вже. Ось я не пам'ятаю, хто це, чи я, чи Інна. Розмальовували.
Я вчора ось сиділа, розмальовувала. Не знаю, як воно буде вам видно. Тоже, ну, це ж тільки початок, там є такі ці. От. Вона теж там сиділа, малювала, теж питалася. Там є і великі такі на дві сторінки малюнок. От. А є і просто ось вона сиділа, малювала. По-моєму, це вона малювала слона. А я тепер цього хочу. Ну, в общем, така, інтересні такі ось картинки, дуже цікаві. Зараз я покажу вам так, такі красиві. Якісь ось можна. Да, теж такі на дві. На дві. Сидиш і розмальовуєш, включаєш собі там музику, сидиш і малюєш. А ось вона теж малювала. По-моєму, це вона малювала, це не я малювала. Да, це вона малювала. А вона ще, ми як ото робили в сонечку, як ходили в кафе, робили вечором в сонечку, то вона теж з собою, бувало, брала олівці. Цей, ну, як, допустим, там немає покупателів там, чи ще щось, ми там сиділи тихенько, в общем, нам розмальовувала. Ну, як приходили, то, звісно, работала, а як не це. І я така сидю, думаю, боже, вспоминаю, коли ж я заказувала оцю книжечку? Ну, коли? Це ж я, пам'ятаю, заказувала. Я думала, що пройшло дуже-дуже багато, знаєте. Коли дивлюся, клуб Харків, сімейне дозвілля, 15-й рік. В 15-му році. В 15-му році я заказувала цю книжку. Так що в нас оце такі із Полею, знаєте, нові ці. Якщо кому теж буде цікаво, це купляйте такі книжечки. Ну, як буде у вас час, так знаєте, що сидите там, наприклад, там погода, а особливо зараз ось йде, наближається осінь, да, зима, такий стан, от, ну, знаєте, такий не сильно <laughs> хороший, да. Сіли собі, включили музичку, можете таку громку, хорошу, можете спокійну. Ну, в общем, кожному хто як, знаєте. І сидите собі і розмальовуєте. Ну, звісно, якщо у вас буде час на це. І це. Да, воно, звісно, там дуже так треба ж кожну цю. Ну, все равно сидите, чимось та й займаєтеся, понимаєте? Чимось та й займаєтеся. В общем, такі діла. Так, на цьому я буду закруглятися, бо я ще хочу вийти в ефір в TikTok. Хочу ще вийти. Так що запрошую всіх в TikTok, хто на мене підписаний, в кого є. А, я ж <laughs> я вибачаюся, не зайдете ви, бо я його. Але я просто вас приглашаю в TikTok, кому буде цікаво, подивіться.
Мою роботу в Тіктоці. Я, якщо цей, скину ссылку, заходьте, я там теж вже почала працювати. А вже ж ви питаєте, ну, можливо, думаєте, де вона запропастила і що так довго не виходить. Навіть Поля каже, щось ти давно не знімала. Бо я теж ж буває так, що кожен день, коли, ну, так по можливості, заходжу в TikTok, проводжу прямі ефіри. Ну, мало того, що так знімаю, але ще й роблю прямі ефіри. Так що, кому буде цікаво, я потім скину ссылку. Ну, якщо я побачу лайків, звісно, від вас, якщо я побачу від вас лайків, якщо я побачу, що дійсно ви хочете, то я вам тоді скину ссылку на свій робочий канал в TikTok, і ви тоді будете також слідкувати і заходите, і також там можна спілкуватися. Ну, у мене там по роботі я в основному спілкуюся, так що такі діла. Добре, мої хороші, я буду закруглятися. Дуже рада була вас бачити. Дивіться, лайкайте, підписуйтеся, пишіть ваші коменти. Дякую тим, хто пише. Я на всі коменти реагую. Дякую. Особливо Надійка, вона знає, про кого я. <laughs> Вот, дякую, дякую. Тому що з'являються і нові знайомі, хороші люди, і старі у мене є такі активні, як то кажуть, підписчики, які знають мене і особисто, і так. То дуже дякую всім за ваші, ну, такі, за ваші теплі слова, підтримку, які ви мені так говорите. Ну і взагалі, щоб канал трішечки так піднявся, було б непогано, якби ви лайкнули, щось написали, щоб цей канал трошечки. Ну, я й сама, звісно, винувата, що я так то знімаю, то не знімаю, то і ще щось. Ну, так виходить. От, ну, буду старатися робити це якось так, ну, не з такою задержкою, знаєте, не з такою затримкою, як то кажуть, не з такою затримкою в разниці відео. Тому що, ну, буває, а буває таке, що знімеш, вроде і хороше, і викладеш, і так ділишся емоціями, а дивлюся, просмотрів геть дуже-дуже мало, понімаєте, і дуже так. Але я так буду намагатись робити, вже старатися, щоб відео було кожного, ну, хоча б кожного через день, отак от через два, ну, два це там потолок. От, ну, так буду намагатись робити так, щоб частіше, якомога частіше виходило відео. Так що такі діла. Так, не буду ні вас затримувати, ні себе, бо в мене ще куча-куча роботи. І змонтувати це відео, піти в ефір, і, можливо, там ще консультації в мене може якісь бути.
Так що, як бачите, роботи це. Так що жилеточку напишіть мені, будь ласка, чи робить мені, чи поки місь так, а потім як дивитися по обстоятельствам. Якщо замерзну, то дов'язувати, все одно в мене нитки є. Чи хай так і оставлять. В общем, ну, в принципі, ну я ж буду під гольфики надівати, в общем. Ну, як завжди, там під світерок, під гольфики наділа, кинула жилеточку і пішла. От, якщо вже так трошки почне холодати, що цей жилет, ну, я під футболки теж наділа собі та й пішла теж. Ну, в общем, напишіть мені, як ви думаєте, робити чи не робити. Ну, мені, наче так подивилась, мені так дуже хорошо. Не знаю. Якщо дов'язувати, бо в мене там в тій жилетці там трошки дов'язане було, звісно, такі широченька була ця. От. А тут, ну, так, ну, мені так, в принципі, подобається, не знаю. Ну, в общем, напишіть, як краще. <laughs> Що, як ви думаєте, було б дуже цікаво. І напишете, і поспілкуємося, і, ну, і взагалі. Так, все, мої хороші, всіх обнімаю, всіх люблю, всіх цілую. До наступного відео. З вами була ваша Лорік. На все добре, бережіть себе і всім мирного неба.